Розплющив очі і закам'янів. Навпроти його, там, у другому кінці світлиці, де були двері, стояла якась страшна істота і робила щось надзвичайне. Випроставшися рівно, вона простягала наперед свої руки, кощаві руки з сохлого кістяка, і, держачи їх долонями вниз, якось перебирала в повітрі пальцями. Перед очима в Гориновича ворушились довгі, закандзюблені, як кігті в хижого птаха, нігті. Обголені по лікті руки трусились. Вище ліктів брудними клаптями звисало щось. Воно колись було одежею. Голова держалась високо на бридко тонкій худій шиї, а блідоземляного кольору обличчя, ці кістки, обтягнені шкурою, було б обличчям викопаного з землі трупу, коли б не ті широко розплющені нерухомі очі. Твір Бориса Грінченка «Болотяна квітка» читала Надія Приймак. Повністю твір можете послухати на моєму каналі аудіокниги «Класика українською».